Добрий день, починаємо урок геометрії. Отже, сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі. Першу задачу розв'яжемо усно. Чому дорівнює площа бічної поверхні циліндра, радіус основи якого дорівнює два сантиметри, а висота дев'ять сантиметрів. Пригадуємо, площа бічної поверхні два пі ер аш. Да? Звідси нам і R, і H відомо. Просто підставляємо два пі множимо на два і множимо на дев'ять, два на два – чотири, на дев'ять – тридцять шість. Отже, площа дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних. Другу задачу розв'яжемо письмово. Діагональ розгортки бічної поверхні циліндра. Пригадали, да, якщо ми розгорнемо бічну поверхню, ми отримаємо такий прямокутник. Да? Отже, діагональ цього прямокутника дорівнює D і утворює з однієї зі сторін розгортки кут альфа. Отже, зі стороною А Д діагональ D утворює кут альфа. Потрібно знайти площу бічної поверхні циліндра. Отже, що нам відомо? Що А Б С Д – це розгортка бічної поверхні циліндра, А С дорівнює D, кут С А Д дорівнює альфа. Потрібно знайти площу А Б С Д. Розв'язок. Давайте подивимося на прямокутний трикутник А С Д. І подивимося, ми можемо використовувати і синус, і косинус кута, да, оскільки в нас трикутник прямокутний. Давайте подивимося. Ми всі розуміємо, що нам потрібно знайти С Д і А Д. Да? Отже, синус кута альфа буде відношення протилежного катета до гіпотенузи. Отже, С Д ділимо на А С. Звідси, щоб знайти С Д, що нам потрібно? А С помножити на синус альфа. А С у нас дорівнює D, альфа у нас відомий кут, отже, синус альфа ми теж можемо знайти. Отже, це у нас буде відома величина D синус альфа. Косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. А Д ділимо на А С. Знову ж таки, щоб знайти А Д, будемо А С множити на косинус альфа. А С у нас дорівнює D, альфа відомий кут, отже, косинус ми теж його можемо знайти. Отже, площа А Б С Д дорівнює А Д множимо на С Д, D косинус альфа, множимо на D синус альфа. Що у нас буде? D квадрат, косинус альфа, синус альфа. Так, отут у нас зайва D. Синус альфа, да? Далі. Як правило, на З Н О таку відповідь не залишають, вона буде неповна. Да? Тут ще хочуть перевірити, а чи знаєте ви тригонометрію. В тригонометрії давайте пригадаємо формула подвійного кута. До речі, здається, ці формули є на ваших листочках З Н О. Що це буде? два косинус альфа синус альфа дорівнює синус два альфа. У нас зараз не вистачає двійки. Отже, давайте домножимо наш, наш цей вираз на дріб дві других. дві других – це одиничка, да? Отже, якщо ми домножимо, нічого не зміниться.
Що у нас буде? Подивіться, два косинус альфа синус альфа дорівнює синус два альфа. Отже, яка буде відповідь? одна друга d квадрат синус два альфа. Ось таку відповідь на З Н О залишають. І d ми знаємо, і альфа ми знаємо, отже, це все відомі величини. Це можемо знайти. Зробіть паузу, да, і задачу запишіть собі у зошит. Наступна задача, теж виконуємо її письмово. У нижній основі циліндра проведено хорду. Пригадуємо, що таке хорда, яку видно із центра цієї основи під кутом сто двадцять градусів, а із центра верхньої основи під кутом шістдесят градусів. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра, якщо довжина даної хорди дорівнює шість сантиметрів. Отже, що нам відомо? У нижній основі циліндра проведено хорду. Намалюємо циліндр, проведемо хорду А Б, яку видно із центра цієї основи під кутом сто двадцять градусів. Дивимося, центр цієї основи, тобто точка О, да, домалювали радіуси А О і О Б і отримали такий трикутничок. Ось цей кут А О Б дорівнює сто двадцять градусів. А із центра верхньої основи, центр верхньої основи, точка О один, поєднали А О один і О один Б. Ось цей кут А О один Б і буде шістдесят градусів. Далі, що нам ще відомо, що хорда, наша хорда А Б дорівнює шість сантиметрів. Знайти площу бічну. Так, і розв'язуємо. Розглянемо трикутник А О Б. Що ми про нього знаємо? Що А О і О Б – це радіуси кола. Радіуси у нас завжди рівні, да? Отже, трикутник А О Б рівнобедрений. Отже, якщо ми знаємо, що там один кут сто двадцять градусів, да? То сума двох інших буде скільки? шістдесят. шістдесят ділимо навпіл тридцять, да? Оскільки у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Отже, там будуть кути по тридцять градусів. Далі. За теоремою косинусів, пригадуємо, пригадуємо теорему косинусів, що це буде? Квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, мінус подвойний добуток цих сторін і множимо на косинус кута між ними. Ось ми запишемо. І ще раз, це ми зараз з вами працюємо з трикутником А О Б. Що в нас буде? А Б в квадраті дорівнює квадрат, сума квадратів двох інших сторін. А О в квадраті плюс О Б в квадраті. Мінус подвойний добуток цих сторін, мінус два множимо на А О і на О Б, і на косинус кута між ними, на косинус кута А О Б. Пригадуємо, що А О і О Б – це в нас радіуси, да? Отже, А Б в квадраті дорівнює радіус в квадраті плюс радіус в квадраті мінус два R множимо на R радіус в квадраті знову косинус сто двадцять.
Далі, давайте за дужки винесемо два r в квадраті. Де ми це взяли? R квадраті плюс r квадраті буде два r квадраті. Да? Що у нас залишається в дужках? Від першого виразу залишається одиничка, від другого виразу залишається мінус косинус сто двадцять. Косинус сто двадцять це буде мінус одна друга. Отже, що у нас буде в дужках? один плюс одна друга. Це буде три других, да? два r квадрат множимо на три других. Двійки скоротилися, буде три r квадрат. Звідси давайте знайдемо, що у нас буде з радіусом. Да? У нас вийшло АБ квадрат дорівнює три р квадрат. Отже, r квадрат дорівнює АБ квадрат ділимо на три. Підставляємо, да? АБ нам відомо, це шість, в квадраті це буде тридцять шість, ділимо на три – дванадцять. дванадцять – це чотири помножити на три. три залишаємо під корнем, чотири виносимо, да? Корінь з чотирьох буде два, отже два корня із трьох сантиметрів. Це ми знайшли радіус. Далі розглянемо трикутник А О один Б. А О один Б. Що ми про нього можемо сказати? А О один і О один Б між собою рівні, да? Оскільки нам відомий один кут, ось цей верхній, да? Він дорівнює шістдесят. Тоді сума двох оцих нижніх дорівнює сто двадцять. Оскільки трикутник рівнобедрений, то вони будуть по шістдесят. Отже, що в нас буде? Що це буде рівносторонній трикутник, да? Бо рівностороннього трикутника всі кути по шістдесят. Отже, що, що ми зможемо сказати? Що А Б дорівнює А О один і О один Б. І все це по шість сантиметрів. Далі розглянемо трикутник О один О А. На малюночок О один О А. Для чого ми його розглянемо? Для того, щоб нам знайти висоту. Да? Пригадуємо, що площа бічної поверхні чому дорівнює, да? Там приймає участь і радіус, і висота. Радіус ми зараз знайшли, шукаємо висоту. Будемо шукати О О один. Так. А О у нас дорівнює два корені з трьох. Де це ми взяли? Це наш радіус, да? Ось ми його шукали. два корня із трьох. Далі А О один ми знаємо, що в нас дорівнює шість. Да? Це ми щойно вияснили, що у нас трикутник рів-, рівносторонній, і А Б шість, да? Тому А О один теж шість. За теоремою Піфагора можемо знайти О О один. Давайте знайдемо, що це в нас буде. Гіпотенуза в квадраті мінус відомий катет в квадраті. Гіпотенуза у нас шість, в квадраті це тридцять шість, мінус А О в квадраті це у нас буде дванадцять, Буде корінь із двадцяти чотирьох. Отже, площа бічної поверхні дорівнює два пі ер аш, два пі множимо на А О і множимо на О О один. Що це буде? два пі множимо на два корня із трьох і множимо на корінь із двадцяти чотирьох. три на двадцять чотири це буде корінь із сімдесяти двох. сімдесят два розкладаємо на два множники, два і тридцять шість. Корінь із два не береться, корінь із тридцяти шести буде шість. Буде чотири пі множимо на шість, корінь із двох. чотири на шість. Так, отже, продовжуємо. Друга частина відео. Що у нас там вийшло? Значить, чотири на шість, двадцять чотири пі, корінь із двох. Отже, площа бічної поверхні двадцять чотири пі, корінь із двох сантиметрів квадратних. Далі. Наступна задача, це остання на сьогодні. Паралельно осі циліндра, радіус основи якого дорівнює десять сантиметрів, а висота дванадцять сантиметрів, проведено переріз, що є квадратом. Знайдіть відстань від осі циліндра до площини перерізу. Дивіться, у нас є циліндр. Далі, паралельно осі циліндра, де у нас його вісь О один О, да, проведено переріз. Ось це наш переріз, подивіться. А, А один, Б один, Б. І це буде у нас квадрат за умовою, да? Отже, запишемо в дано R дорівнює А О і дорівнює десять. А О і О Б по десять. H це А О О один дорівнює дванадцять. А, А один, Б один, Б це наш квадрат паралельно до осі циліндра О О один. А, А один, Б один, Б квадрат. Потрібно знайти відстань оцю О Л. Отже, розв'язок. Оскільки у нас А, А один, Б один, Б це квадрат, і він є перерізом, що побудований паралельно осі циліндра, то всі сторони квадрата будуть по дванадцять. Да? Точно так же, як і наша висота, да? О один О. Отже, що у нас буде? А один А дорівнює А Б, дорівнює Б Б один і дорівнює А один Б один, і це все дванадцять. Розглянемо трикутник А О Б. Що, що ми про нього знаємо? Що А О і О Б – це радіуси, радіуси рівні, да? Радіуси завжди рівні, да? Отже, наш трикутник А О Б рівнобедрений. Що тоді для цього трикутника О Л, е, що, що, що тоді О Л буде для цього рівнобедреного трикутника? Це буде медіана, да? А що медіана робить? Медіана ділить сторону навпіл. Да? Ще раз давайте пригадаємо.
що в рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, буде не тільки висотою, а вона буде і медіаною, і бісектрисою. Да? Ця властивість часто використовується на З Н О. Отже, О Л медіана, медіана ділить сторону навпіл. Яку сторону? Сторону А Б. Що це означає? Що А Л дорівнює Л Б і дорівнює А Б поділити навпіл. А Б нам відомо з умови, да? Ми, ми зараз знайшли, що це сторона квадрата дванадцять. дванадцять ділимо на два – шість. Так, розглянемо трикутничок А О Л. Як бачите, дуже багато задач зводиться до прямокутних трикутників. А в прямокутних трикутниках у нас працюють косинуси, синуси, тангенси, котангенси і, звісно, теорема Піфагора. Да? Дуже багато задач на З Н О розглядається за допомогою теореми Піфагора або косинусів, або синусів. Отже, розглянемо трикутничок А О Л. У нас кут О Л А дев'яносто градусів. Да? А О десять, це ми знаємо з умови, бо це радіус. А Л ми щойно знайшли шість. Отже, невідомий у нас катет О Л. Що будемо робити? Квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета, і все це під коренем. А О в квадраті – це десять в квадраті сто, А Л в квадраті шість в квадраті тридцять шість, сто віднімаємо тридцять шість, буде шістдесят чотири. Корінь з цього числа буде вісім. Отже, відповідь вісім сантиметрів.
Ваше домашнє завдання – продовжимо опрацьовувати параграф п'ять, отже, повторіть його і виконайте номер п'ять дев'ятнадцять. Отже, чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!